Фермерство на півдні Одещини останніми роками перетворилось на справжню битву за врожай. Осушливий клімат диктує свої правила та змушує землеробів відмовлятися від звичних зернових. Гострою проблемою є вода. Місцеві лимани та озера майже пересохли. Аграрії змушені працювати цілодобово, аби врятувати врожай. Навіть за наявності крапельного поливу води не вистачає. Михайло Цонков з Ренійської громади Ізмильського району у минулому вчитель. Сьогодні вирощую кавуни, дині, перець та картоплю, соняшник та інші культури. Решил переквалифицироваться на овощные культуры. Получается, но ну, в прошлом году тоже из-за жары очень много арбуза, дыни погорело. Пришлось перерабатывать на семена, чтобы выйти на какую-то маленькую прибыль. И в этом году тоже на картошке, конечно, погорели. Миллион двести убытка. И стараемся вот сейчас на перцы и на, на дыни поливать. Без полива у нас на Бессарабии ничего. Його нізяких ніяких за то не можна отримати. Наразі помітні великі проблеми з соняшником, який згорів повністю. У такому самому стані зараз знаходиться багато інших культур. Також Михайло займається вирощуванням коріандру, культури, яка не лише дає врожай, а й створює взаємовигідний симбіоз із бджолярами. взялся еще лет 7-8 назад выращивать кориандр. Это тоже такая хорошая культура. Весенняя, вот я сеял морковку с осени, и вот укропы, петрушки и кориандр. Очень много пчеловодов обращаются, потому что где-то кориандр дает до 400 литров меда с гектара. И вот для опыления и нам выгодно и им выгодно. Михайло Цонков прогнозує, що через зміни клімату на півдні Одещини аграріям доведеться повністю перейти на тепличне вирощування овочів. Многії ну, в нашому регіоні перейшли на тепліці. Тепличне, тепличне проєздство надає вісому. Вклад і тот же перед степлицею і його на вулиці. Це дві різні речі. У нас е, теж біда, і сі дощ іде со сторони Румунії кислотний дощ і навіть випадає в прошлом году когда в Сентябрі були дощі, навіть на деревах випали е, листья осінь. Тому сразу, якщо кислотний дощ йде, то все сразу згорає, але існують і інші проблеми зокрема, нестачу робочих рук. Людей нету, а ледь то людей нету покупательської способності населення. І все. Раніше от, е, в Хмельницькій області наші хлопці вирощували кормову свіклу, е, люцерну, а зараз мужиків нету, всі воюють, жінки ж не будуть сіяти, пахати і вирощувати. Е, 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 е. Скот вирощувати коров, треба ж это то убирать. вибирати. І тому от, не это це пахать. пахати. некоторые садятся за руль, за трактор работают, косять. Також проблеми виникають у реалізації продукції через перепони у проїзді через пропускний пункт Маяки Удобне, який поділяє Одеську область на дві частини. У нас э, приезжают азербайджанцы, то есть у нас покупают э, перекупы. Они заводят туда в маяки, они имеют э, вид на жительство и свободно могут передвигаться через э, Паланку. А мы этого не можем делать. И они нам диктуют э, условия. И очень тяжело с реализацией. Они сказали такая цена, они договорились, и... а у нас это Скоропорт. Мы ничего не можем делать. Это у нас большая проблема. Я бы возил бы сам. Там Люди приїжджали сюди, тому що вони доїжджають до, до маяк, а сюди вони не можуть пересечь участь границі. Щоб хоч якось вийти у плюс, фермери шукають альтернативні шляхи. Так, завдяки ініціативі місцевих влад організовуються локальні ярмарки. Там продукцію можна продати безпосередньо людям, без посередників. 300% продав буквально за полтора часа. Навіть не вистачило. Якщо на базарі она стоит 40-45 гривень, то я продавав його за 30 гривень, за 20 і 30. І от, і їм вигідно, і нам це Тож, як ми бачимо, у фермерів Півдня Одещини існує багато проблем. Зміна клімату, нестача робочих рук в умовах війни, логістика та реалізація. Усе це на ринках відчуває кінцевий споживач, але аграрії продовжують боротися за врожай та забезпечувати українців продовольство. Дмитро Єфимов для видання Південь сьогодні.